Шановна пані Наталя, дорогі брати, я дякую Богу, що Він сьогодні дозволив мені перед вами виступити. Бо коли ти своїми вустами визнаватимеш Господа Ісуса і віритимеш у своєму серці, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся. Послання до римлян святого апостола Павла. Сьогодні я хочу поговорити з вами про другу частину цього вірша, а саме про віру в серцях. Як визначити, чи ця віра є в людини, чи її, можливо, нема? Святий апостол Яків дає нам таку підказку. Бо як тіло без духа мертве, так віра без діл мертва. Пропоную вам сьогодні розглянути таку одну з важливих е, проблем молодої людини і подивитися, як її можна вирішити е, за допомогою віри. Отож, проблему, яку я сьогодні хочу зачепити, про яку я хочу говорити, це як знайти супутника життя. Або є. І хочу вам запропонувати вісім принципів, якими потрібно керуватися для того, віруючій людині, які потрібно керуватися для того, щоб знайти цього супутника життя. І перший з цих принципів буде: діти, не сидіть на місці. Віра повинна нас спонукати до певної дії. І е, найкращим прикладом цієї дії є старозавітній персонаж Святого Письма Авраам. І промовив Господь до Авраама, до Авраама: вийди зі своєї землі і від родини своєї, і з дому батька свого до краю, який я тобі покажу. Книга Буття. Як бачимо, першим словом, яке промовив Господь до Авраама, це є «вийди». Таким способом спонукаючи його до, до певної дії. Слухай мій голос, виконуй мою волю. І як можемо побачити, що в житті Авраама це відбувалося протягом всього, всього його буття. Ось, Бог сказав, Авраам зробив. Проте, як діяти, ми, я хочу поговорити з вами в наступних принципах. І другий принцип, який я зачіпаю, це є молитва. Моліться. Віра проводить нас до Бога через молитву. Як знаємо, молитва – це є розмова з Богом, але не кожен може досягнути такого певного рівня спілкування з Богом, тому молитва завжди спонукає нас до того, щоб рухатися вперед, завжди вправлятися в цьому. Споглядання ікони в усвідомленні присутності Бога – це є також молитва, але щоб навчитися молитися, передусім потрібно молитися. Ось, і цей шлях ми можемо почати з того, що кожного дня Молитися якусь молитву в намірення, в намірення за супутника життя. Звичайно, з часом кількість тих молитв ми можемо збільшити. Також під час молитви ми повинні прислуховуватися Бога, розуміти, десь відчувати Його присутність з нами і старатися десь говорити до Нього і говорити на яку тему? На тему, як влаштувати особисте життя. В молитві є дуже важливо, щоб ми не вимагали в Бога щось. Тому що найбільше зріла молитва є та, яка не вимагає, а смиренно слухає Божий голос і виконує Його волю. Ось, якщо ви вже знайшли ту людину, до якої відчуваєте в серці любов, з якою бачите своє життя майбутнє, то це, безперечно, дуже добре. Але, можливо, інколи потрібно нам запитатися: Боже, а що ж ти думаєш на рахунок цього мого вибору? Можливо, потрібно запитатися, щоб він десь підтвердив нам наш той вибір. Тому що Бог, Творець наш, Він є всевидячий і існує поза часом. Відповідно, Він краще бачить картину нашого життя, як майбутнього, так і теперішнього. Тому було би розумно десь довіритися йому і все-таки дозволити йому попровадити нас правильною дорогою або десь підтвердити цей наш вибір. І тому що Бог є добрий, Бог є добро. Відповідно, бажає для людини тільки добра. Ось. Але знаєте, інколи так буває, що ми стараємося десь до Бога говоримо, а ніяк його не можемо почути. Я думаю, що тут не потрібно хвилюватися, якщо ми десь не відчуваємо, що Бог, що Бог до нас не відповідає. Найперше треба е, зробити все, що ми можемо, для того, щоб е, відчути Його, почути Його голос. А якщо цього немає, то потрібно просто керуватися здоровим глуздом і прислухатися свого серця, тому що це є такі основні чинники, через які Бог до нас промовляє. Ось, наступний принцип – це є шукайте. Шукайте – це не зовсім те, що ми говорили в першому пункті до дії. Дії можуть бути різні, а шукайте, шукайте саме свого супутника життя. Тому що я не думаю, що одного дня вам звалиться та людина на голову і ось Бог, ангел прийде, Бог скаже, це твоя людина. Ні, потрібно десь е, починати спілкуватися з новими людьми, е, десь пізнавати їх, відкривати їх. І таким чином можна добиватися цього розуміння. Е, неможливо, не можна ставитися до тої нової людини, з якою ви познайомилися, як до відразу потенційного партнера. Ось та людина, мені подобається все, я з нею. Ні, потрібно до цієї людини ставитися з такої сторони, з дружньої. Тому що е, дружба також може призвести до гарних стосунків, в які, в яких ви будете щасливі. В яких же колах суспільства потрібно шукати людину? Ми от я говорю про шукання, шукати. Де його потрібно шукати, ту людину, ту супутника, того супутника життя? Я думаю, що потрібно його шукати е, там, де ми перебуваємо. Зараз, можливо, хтось усміхнеться, ми в семінарії, тут дівчат нема. <laughs> Але зовсім діло не, не, ті, не ті ситуації.
Павло, ходять, пишуть, що.
Е, <laughs> Діло не в тій ситуації, що я не думаю, що десь людину, того супутника життя потрібно шукати в рокерському клубі або між тими людьми, які не мають християнських цінностей, якщо нам подобається класична музика і ми живемо за християнськими цінностями. Тому це є таке певне е, коло людей. Ось. Наступний пункт, це є четвертий принцип. Не шукайте ідеалів, а старанно працюйте над собою. Знаєте, дуже часто е, людина, шукаючи собі пару, шукає ідеальну людину. Але знаємо, що всі люди не є ідеальні, всі ми грішні, і кожен з нас має якісь певні плюси і мінуси, які прийдеться приймати. Ось, навпаки, е, задаємо собі питання, які риси повинна мати, повинен мати супутник мого життя? І дати на це питання відповідь. І, напевно, як ви отримаєте відповідь, ви відразу побачите, е, наскільки в нас велика площина того, щоб працювати над собою. Тому, е, чим більше вимоги ми ставимо до свого супутника, до своєї людини, тим більше ми повинні працювати над собою. Однією з важливих таких причин, чому люди не можуть вступити в шлюб, це те, що є вони нещасливі. А чому нещасливі? Бо швидше за все вони не знайшли свого місця у суспільстві. Тому потрібно шукати це місце в цьому суспільстві, робити те, що вам подобається. Тому що якщо ви будете самі щасливі, ви зможете так організувати свій шлюб, що він буде щасливий і ви будете в ньому дуже гарно жити. П'ятий принцип. Остерігайтеся розпусти. Біблія каже, а розпуста та нечисть усяка і зажерливість нехай навіть не згадуються поміж вами, як личить святим. Послання до Ефесян.
Віра і гріх – це є несумісні речі. Віра застерігає над нас перед розпустою і нечистю. Любов має таких три, три грані. Це є філо, ерос і агапе. Від початку наших стосунків е, потрібно десь зосереджувати свою увагу на такому, на такій грані, як філо. Це є дружня любов. Вже після того, як люди переходять, молода пара переходить в шлюбні стосунки, вони, грань мусить трошечки змінитися, і вона переходить в грань, яка називається ерос. Це є фізична любов, інтимні стосунки. А жертовна любов, агапе, вона повинна зростати протягом всього нашого життя і нас завжди супроводжувати. Шостий принцип. Шукаючи чоловіка, шукайте голову сім'ї. Шукаючи жінку, шукайте помічницю. В цьому принципі все досить просто, тому що це є описано у Святому Письмі. І сказав Господь Бог, недобре, щоб бути чоловіку самотнім, створю йому поміч, подібну до нього. Книга Буття. А в посланні до Єфесян ми можемо прочитати таке: бо чоловік голова дружини, як Христос голова церкви, сам Спаситель тіла. І як кориться церква Христові, так і дружини своїм чоловікам у всьому. Чоловіки, любіть своїх дружин, як Христос полюбив церкву і віддався за неї сам. Сьомий принцип. Відрізняйте пристрасть від любові. Щоб відрізнити пристрасть від любові, апостол Павло нам дуже гарно у Святому Письмі дав таку характеристику справжньої любові. Любов довго терпить, любов милосердствує, не заздрить, любов не величається, не надимається, не провадить, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою, усе зносить, вірить у все, сподівається всього, усе терпить. Любов ніколи не переминає. Любов довготерпелива. Перша і головна риса любові – це є терпіння, дати час. Якщо ви десь сумніваєтеся в тому, чи ця людина має з вами бути, зачекайте. Тому що е, терпеливість, вона допомагає побачити е, якісь такі приховані речі, які є в людині. Тоді вже ясно зрозуміти, моє, не моє. Любов милосердствує. Любов проявляє розуміння. А навпаки, е, пристрасть, вона завжди звинувачує.
Любов шукає тільки свого. Потрібно перевіряти своєму супутнику життя, чи він насправді любить, чи він є просто закоханий егоїст. Е, бо людина, яка любить, вона віддає. Вона дарує себе, віддає свій час, багато інших речей, але ніколи не буде вимагати. Людина ж, яка не любить, вона буде тільки вимагати і дай мені вже цей самий час. Не поводьте нечемно, не поводиться нечемно. Любов є підконтрольна розуму, і вона не порушує е, порядку речей. Вона навпаки є з ним. Тому, а пристрасть, вона є навпаки, вона е, всього хоче і відразу, всього прагне. І останній пункт – це є восьмий. Думка ближнього. Коли ми вже зробили, можливо, свій вибір, або часто виходить так, що ми настільки захоплені тим своїм вибором, своєю тою людиною, а інколи повні вагання. Що робити? То, не то. На допомогу може прийти наш ближній. Він може бути в особі наших батьків, доброго друга або духівника. Зазвичай вони десь мають якийсь, напевно, більший життєвий досвід і бачать нашу ситуацію збоку. Тому думаю, що їхні поради будуть для вас корисні. Ось, а я з усього серця бажаю вам, щоб ви знайшли свого супутника життя, якого подарував вам Господь, і ніколи не втрачали цього таємничої віри в серці. Дякую.